В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отці, отче Василю, отче Антоне, отче декане Михайле, отець Михайло, браття і сестри, браття семінаристи. Сьогодні ми почитаємо хрест, співаючи «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико». Це є велика для нас сила і підмога, яку дає нам церква, адже серед посту, де зазвичай ми вже деколи любимо трішки розслабитися, церква нам показує, де є джерело нашої сили, хто допомагає нам не слабнути, а хто допомагає нам бути сильними. Це є Ісус Христос, який вказує нам на хрест не вже як на знаряддя смерті, а як на знаряддя перемоги. Також я знаю, що на цій парафії проводяться реколекції. Я і сам пригадую собі, що колись тут проповідував реколекції, так що я вже тут не вперше. І згадую собі, що це був такий гарний час, де ми всі разом з спільнотою могли зібратися і подумати про щось дуже важливе. Про що найважливіше людина повинна думати? Сьогодні ми чуємо, нам дає підказку Євангелія. Що бо людина може дати взамін за власну душу? Немає нічого ціннішого у житті людини за власну душу. Чому? А тому, що ми прекрасно вже в часі війни відчули, що означають матеріальні цінності, які в одну мить можуть зникнути. Ми прекрасно розуміємо, що означають людські зв'язки, які теж в будь-який момент можуть обірватися. Ми прекрасно зрозуміли, що таке гроші, що за них не купиш найціннішого. Ми прекрасно зрозуміли, що означає власний статус, який в один момент ти можеш втратити. Що із цього всього залишається? Залишається тільки душа. І тому, коли ми маємо час реколекцій, то перш за все, за все, про що повинні ми подумати, це про спасіння власної душі. Ми деколи можемо до неї дуже несерйозно відноситися, бути надто заклопотаними іншими справами, щоби подумати про добру сповідь, Деколи катастрофічно у нас графік так щільно заповнений, що ми не маємо часу на молитву. Я вже не говорю про читання Святого Письма. А це все є ті засоби, які допомагають моїй душі рости. Якщо я буду уникати цих засобів, або не буду приділяти їм уваги, або не буду про них думати, ну що, чим тоді я наповню власну душу? Адже наша душа просить певної поживи. Що ми даємо, або яку поживу ми даємо власній душі? Людина – це є істота, яка завжди буде мріяти, хотіти і бажати. Я пригадую собі, коли я був малий, то, ну, як і в кожного із вас, напевне, коли ви були малі, була якась мрія. Хтось мріяв купити собі новий мотоцикл. Хтось ще від дитячих років мріяв про автомобіль. Хтось мріяв про ще щось. Хтось про якусь нову одежу. Але ми всі мріяли. І деколи докладали дуже великих зусиль для того, щоб ту мрію здійснити. Пригадую, в моєму дитинстві дуже модно були фотоапарати, в які вкладалася плівка і треба було друкувати фотографії. Ну і всі хотіли, всі підлітки, всі діти, всі хотіли купувати той фотоапарат. Ми навіть бігали десь, продавали якісь квіти, якісь гриби для того, щоб собі зробити якусь копійку і це купити. І досягали своєї мрії. Але що ставалося потім? Ти якоїсь мрії досягав, досягнув, і, і те, що тобі здавалося, що зробить тебе постійно щасливим, десь зникало. Ти розумів, що ти вже той фотоапарат досягнув, треба тобі ще щось іншого. Треба новий плеєр чи ще щось. І так людина може постійно, постійно думати, що ж би могло наситити її душу. Але нічого із того матеріального, що ми собі можемо уявити чи представити, душу не насичує і душу не спасає. Ще наш великий мислитель Григорій Сковорода казав: Бог створив велику безодню в нас, нашу душу. І що може наповнити оту душу? Тільки Він сам. Тільки Господь може заповнити оту безодню, якою є наша душа. А так, якщо ми будемо намагатися заповнити її чимось матеріальним, то ми ніколи не будемо ситі. Ми можемо подивитися деколи на приклади якихось олігархів. Здається би, вроді би людина все має, але хоче ще, ще, ще. А чому? Чому не задовільняється тим, що має?
А тому, що не тим насичує власну душу. І тому ми сьогодні чуємо питання від Ісуса Христа у Євангелії. Що бо людина може дати взамін за власну душу? І це не є риторичне якесь питання. Це є правда нашого життя. Немає у людини у житті ціннішого за власну душу. Бо якщо її спасає, спасає все. Отримує вічність. А якщо її губить, то губить її навічно. Тому, дорогі браття і сестри, сьогодні Господь Бог нам нагадує про найголовніше завдання нашого життя. Ми, дорогі браття і сестри, у цьому світі є для того, щоб спасти власні душі. Цей світ є дуже непевний, а час є дуже короткий. І Господь Бог нам його відвів. Комусь більше, комусь менше, ніхто про це не знає. Але те, що кому відведено, то є тільки для того, щоб спасати власні душі. Можливо, в різний спосіб, тому що в кожного у нас є різне покликання. Я мушу спасати власну душу як єпископ. <laughs> Дуже непросто. Хтось має спасати власну душу як священник, хтось як мама, як тато, хтось як той, хто мусить підчинитися чиїсь волі, монах чи монахиня. Чи поки ми є діти, маємо підчинити свою волю нашим батькам, поки ми не є повнолітні. Ми маємо різні шляхи, але всі ті шляхи ведуть до однієї цілі – до Господа, але щоб його осягнути, треба також спасти власну душу. І Господь Бог дає нам сьогодні гарне знаряддя для того, щоб ми це завдання виконали. Він нам показує свій хрест. І хрест – це не є вже знаряддя вбивства, хрест – це є шлях. Шлях, по якому людина проходить. І дуже часто цей шлях є хресний. І дуже часто на цьому шляху трапляються падіння. Господь Бог може посилати на цьому шляху також і свою допомогу, як Вероніка, як Симон Киринейський. Але дуже часто цей шлях також мусить проходити навіть і через саму смерть і погребення. Але це шлях не є шляхом в нікуди. Це є шлях, який веде нас до Воскресіння, до вічного буття із Богом.
Дорогі браті і сестри, я тішуся, що ви маєте можливість і змогу відбувати реколекції, слухати побожні науки. І це не просто якийсь обряд, який обов'язково маємо виконати в часі Великого посту. Це не просто якісь певні дні, які ми маємо відбути. Це є моменти і миті, де Господь Бог через уста проповідника, через сповідь, яку відбуваємо, через причастя, яке приймаємо, торкається нашої душі. І не просто торкається, а допомагає нам спасати нашу власну душу. Те, що в нас є найцінніше. Не шкодуйте ніколи часу на реколекції. Ніколи не вважайте час, який ви виділили на молитву, часом втраченим. Це є час, який ви витрачаєте на вічність. То є час, яким ви її здобуваєте. Тому нехай Господь Бог поблагословить всі ті добрі починання, які є у цьому часі Великого посту. Нехай поблагословить всі наші побожні бажання. Нехай Господь Бог дасть нам сили, наснаги і розуміння про потребу спасіння власної душі. Слава Ісусу Христу!